Біблія, Старий Завіт, Книга Йова, розділ 8. У відповідь Білдад із Шуаху промовив: «Як довго ти так говоритимеш? Адже слова твоїх уст – це бурхливий вітер. Хіба Бог може викривляти правосуддя? Хіба Всемогутній перекручує справедливість? Якщо твої діти згрішили проти нього, він їх і віддав під наслідки їхніх злочинів. Але коли ти особисто звернешся до Бога, будеш благати Вседержителя, якщо ти справді чистий і праведний, то він, напевно, подбає про тебе і відновить твою оселю в мирі та справедливості. І хоч цей початок буде незначним, однак твоє майбутнє буде великим. Отже, запитай у попередніх поколінь, зверни увагу на досвіди їхніх предків, адже ми вчорашні не знаємо нічого, оскільки наше життя усього лише тінь на землі. Можливо, воно тебе повчать, поділяться з тобою словами сердечного досвіду. Хіба виросте тростина папірусу без болота? Хіба росте очерет без води? Буває, що він ще на корені, і його не пожали, а вже починає засихати швидше всілякої трави. Отака доля всіх, котрі забувають про Бога, позаяк надія нечестивих загине. Те, на що ти надіявся, виявилось як павутиння, його впевненість – те саме, що оселя павука. Він обіпреться на свою халупку, а вона й похилиться, ухопиться за неї, але не втримається. Навіть якщо він повний життєвого соку під сонцем і його галуздя розростається по саду, а його коріння вплітається поміж камінням і вростає всередину скелі, проте коли його вирвуть зі свого місця, то воно зречеться його, мовляв, я тебе не знаю. От і вся розкіш його життя, бо з цієї ж землі виростають вже інші. Однак праведного Бог не цурається, тоді як злочинця не підтримує. Він ще наповнить уста твої сміхом, Йове, а твої губи виявлятимуть щиру радість. Твої ж ненависники покриються соромом, і щезне намет нечестивих.